Друзі, всім привіт! Сьогодні я, Nikodym Vusyk і Таня Гнатюк обговорюємо не те, щоб плітки, а просто події, які відбулись, ну, скажімо так, в мережі інтернет, і як на них реагувати нам, простим громадянам України. І ми сьогодні почнемо говорити про що? Ми будемо говорити про Василя Вірастюка, про Наталю Холоденко, про Ольгу Полякову, а також відповіді на ваші платні запитання, які ви відправляли нам. Отож, Тань, привіт, погнали.
Вітаю. Ну, це чудово.
Давайте глянемо наше відео про Василя Вірастюка, в чому там зміст.
Я людина, яка розлучилася, вважаю, що в розлученні завжди винні двоє.
Однозначно. Ні, троє.
У чому ти був?
А, ні, двоє.
Двоє.
Двоє. Знаєш що?
Хто?
Вона і її мама.
Угу. Але у чому ти був винен?
Я був винний в тому, мабуть, що я їх відпустив.
Куди?
За кордон. Потрібно було все-таки наполягати на тому, щоб вони нікуди не їхали, тому що в тому не було ніякої потреби. Вона вперлась, я поїду за кордон, мама про все домовилась, нас очікують в Празі. І от звідти пішов розкол цей.
Тобто кохання на відстані не існує.
Була злість, вона мене не послухала. Ну і я так затаїв образу з того моменту. Вона мене не послухала, вона зробила по-своєму. Вона навіть зробила не по-своєму, зробила так, як мама їй порадила.
Угу.
А я казав, не їдь. Не їдь, будьте тут. Ну от ви ж зараз на Західній Україні. Що вам заважає абсолютно нормально тут проживати? Я буду їздити по роботі, Київ, фронт, дорога, волонтерство, але там якийсь тиждень-півтора, і я вас буду бачити, я хочу бачити дітей. Ну і звідти все пішло.
Зараз вони за кордоном чи вже в Україні?
Ні, я їх повернув.
Через скільки?
Більше року.
Тобто через рік після початку повномасштабного вторгнення?
Майже рік.
Угу.
Згадав, це майже рік був.
Друзі, і нагадую, що ми сьогодні в форматі, де немає у нас професійних чи непрофесійних психологів. Ми сьогодні з Танею два диванних психолога, які будуть просто собі свої думки ганяти по колу, як і звичайні люди, тому що це більш цінніше на нашу думку в цьому проєкті. Отож, погнали.
Моя особиста думка в тому відео, що ви відео, <laughs> бляха, коротше.
Да.
Моя особиста думка з відео, яке ви переглянули, з частинки відео, що все-таки той страх, який панував тоді, на той час, коли відбувалось повномасштабне вторгнення, він все-таки в кожної людини був різний. Ну, реально різний. І відрізнявся там від чоловіка, так, і в жінки, в дітей, і в похилих навіть людей він відрізнявся. І тому з того, наприклад, що він говорив, потрібно було її не відпускати, потрібно її втримати, можливо, ланцюгами її прив'язати до батареї, так, за ноги тримати, можливо, в мішок запустити в квартирі, закрити, ну, тобто щось зробити, так було. Але ж тут вже якби позиція неприйняття думки іншого, тобто іншої, так? Якщо вона злякалася, якщо вона переймалася за своїх дітей, а в жінок це дуже, дуже посилено, в принципі, ну, в кожної жінки за дитину, то тому, якби для мене це, наприклад, не є причиною і не є звинуваченням особисто себе, що я її відпустив і тому в нас шлюб розірвався. Насправді тут трішки в інший випадок, чому він розірваний, цей шлюб, так, і чому так сталося. Тому що доволі багато є відео, і на відео на YouTube, якщо переглянути повноцінно, там багато що стає, в принципі, ясно. Ти як думаєш?
Слухай, ну я тобі тут я на дві категорії розділю. Це коли дівчата їдуть за кордон, це мене особливо знаєш, якось веселить. Особливо з такої лінії бойових зіткнень, як Мукачево, я їду спасати дітей там і так далі. Ну це окремий предмет розмови, і це просто викликає, ну, як мінімум, подив, як максимум, просто ми розуміємо, що людина просто їде, тому що вона хоче поїхати. А і все, і прикривається цими питаннями. Але друга частина, ну, на мою думку, ти от можеш все, що завгодно додати. Мені здається, що Вірастюк зробив все, щоб вона поїхала, а не навпаки її зупиняв. <laughs> Тобто він ще, ти ще не поїхала, алло, <laughs> ти ще вдома. І вона просто принципово якось там вже, можливо, не хотячи. Вона розуміла, що це вже розколюється і так далі. Тим більше, я так підозрюю, я просто це як кажу, як чоловік. От в мене таке відчуття, що там вже давно очікувала нова пасія, і просто, ну, жінка, ну прям, ну війна, ну ти що, будеш тут, ну кохана, ну ти серйозно. Ну оце ж ракети літають, дітей, всіх забирай, всі вони мають бути, сонечко, в безпеці. Реально, давай, все, давай, папа, от тобі машина ще, на тобі ще гроші і тікай звідси. Ну це все. Друзі, в будь-якому випадку напишіть в коментарях, що ви думаєте про цю ситуацію, а ми йдемо далі. Наталя Холоденко. А сьогодні вона не конкурент, не колега, не ніхто, тому що ми сьогодні не в статусі психолог там чи не психолог, але така ситуація сталася, що люди скрінами підтверджено беруть під її курси кредит, ну тобто під її всякі марафони, під курси кредит. І тут, в принципі, така, знаєш, ситуація, нема що обговорювати, але от ти як думаєш, чи це нормально, коли людина останнє продає для того, щоб піти послухати, ну, наприклад, психолога?
Ну, я б так не говорила «останнє продає». Де це ти таку інформацію <laughs> взагалі взяв стосовно «останнє продає» і кредити? Там курси коштують копійки.
Ну, так пише людина, що в неї не було грошей, і вона це пише в коментарях, що ну, не було грошей, і вона от продала і хоче. Ну, це насправді це дуже розповсюджений випадок. І в таких ситуаціях, коли люди маніпулятивно використовують свої якісь там, не знаю, ну, от менторські спосібності, це дуже розповсюджено. Люди останні готові продати, ну, наприклад, щоб врятуватися від, або дізнатися, слава Богу, що тарологи коштують там подарунки в Тіктоці, там можна <laughs> придбати за $2 подарунок і взнати, що чекає мене і мене там Марічку і Олексія 55, чи будемо ми разом. А це ще одна маячня, яку ми колись теж обговоримо. Але в даному випадку, ну, цікавість моя полягає в тому, що чи вартує так робити, як ти думаєш?
Ти знаєш, колись я бачила якесь відео Наталії Холоденко, і вона сказала: покажіть, хто ці люди. От хто ці люди? <laughs> Вона також питання, хто ці люди? Тому що ну, це ж має бути якийсь певний рівень розвитку, щоб аж настільки була потреба піти на цей курс, так? Ну, взяти будь-яку послугу, не тільки спеціаліста, а ну, будь-якої сфери, да? Грошей, яких ти не маєш потім віддавати, як? Ну, тут у мене якби питання, тому що це в мене таке враження, що така людина, вона думає, що от вона піде на курс, тобто піде, сходить в аптеку, купить собі таблеточку, і відразу життя стане <laughs> яскравим, прекрасним, метелики, сонце засіяє і так далі. А насправді воно ж так не працює. Тобто це якби така ілюзія, фантазія людська, ну в даному випадку жіноча, тому що вона ж жінками переважно, я так розумію, займається.
Ну так, от
А тому, <laughs> ну не знаю, це дивно виглядає, ну реально дивно виглядає.
обробляє. Так, ні, ну якщо завершити цю тему, я би ще від себе, це цей, знаєш, такий випадок, коли я з тобою погоджуюсь тут, але я хотів би додати, що люди, коли шукають таблетку, вони все рівно її будуть шукати. Ми нічого, ніхто з цим не зробимо. Але вже коли ви шукаєте цю таблетку, і ви хочете там створити сім'ю, ви хочете розібратися, що у вас не так, ну, я так розумію, що люди за цим більше йдуть для того, щоб пізнати себе, якось там розкрити, чому в мене не так щось з чоловіком, чи не так з моїм партнером, ще щось. Вони не дивляться на те, що, наприклад, там, умовно, в психолога Тані Гнатюк там і сім'я, і то, і п'яте, десяте. Вони йдуть до людини, в якої цього всього нема.
І там шукають цю таблетку, тому що її бачили, цю людину, на телебаченні. І ми зараз не говоримо про Наталію Холоденко, ми говоримо просто як явище, тому що ця людина десь була в ящику, все, значить, пофіг далі її бекграунд. Тобто ми на це, і це мене дико, дико дивує. Чому ви, люди, такі, напишіть в коментарях і поставте вподобайку. А ми йдемо далі. Ольга Полякова, скажи, будь ласка, ти в Тіктоці, напевно, бачила, як якийсь чувак виставив фотографію, де вони там цілуються, і я взагалі це пропускаю зразу, мене це не цікавить, але я знаю, що у багатьох жінок були ситуації такі, що і в чоловіків, що ну от якась правда викрилась. Тобто, або неправда, <laughs> але воно викрилось. Типу, тобі треба це або спростовувати, або робити. Слухай, я це хочу поговорити під кутом, от що реально от ти б робила в цій ситуації, щоб перше приходить в голову, можливо, серед цих думок люди собі оберуть, коли вони будуть в схожій ситуації, <laughs> або що точно не робити, <laughs> реально.
Ти знаєш, я навіть не можу уявити, що б я робила в даній ситуації, це по-перше. Та я думаю, все-таки, що будь-яка, якщо вилізла вже ось така правда в будь-якому контексту, так, або неправда, так, то все-таки потрібно говорити правду.
Або неправда, ми не знаємо, ну, тобто якась інформація.
Ну, тобто відверто і відкрито обговорювати цю тему.
Тобто ти, блін, я знову з тобою, якісь такі випуски погоджень з Танею. Я теж погоджуюсь, що якщо там раптом щось було, то сказати, так було, і що далі? <laughs> Я б такий метод завжди би використовував.
Ну, я думаю, я притримуюсь більше цього, тому що, ну, розумієш, дивися, тут ми говоримо про публічні особистості, так, відомі зірки, зірок ми говоримо.
А, да, ні, а зараз ми маємо на увазі іменно простих людей.
І тут так, і тут якби це ж може бути хейтерство, можуть бути фотошопи, може бути відео також так само <laughs> відфотошоплено. Тобто багато речей може бути. Ось. А в простих людей, ну, все-таки це має бути правда. Тобто, якщо вже ти став чи стала на шлях чогось неприємного для іншого, то маєш нести якусь відповідальність. І це буде правильно і чесно по відношенню до партнера. Так, зізнатися, так, взяти відповідальність за вчинок цей, тому що це твій вчинок. І тільки таким чином далі, можливо, й можна інколи ж, як ти бачиш, ми працюємо з тобою, інколи хтось вибачає таке.
Якщо щиро в цьому зізнатися, в цій одноразовій акції, можливо, щось попуталося, розумієш, що впав, і тут виявилося, ще й сфотографували його, ще й відео <laughs> відзняли, ну і таке буває, розумієш? А є ще, ми не забуваємо про людей, які шантажують, які спеціально десь шукають, навіть ж можна підналаштувати, що залізти в комп'ютер людини, або, наприклад, на роботі людина залишила телефон, залізти туди.
Так.
Так доволі дуже часто трапляється.
Друзі, а ми переходимо до наших спонсорських запитань. Ми маємо на увазі з нашої платної групи психологічних вечорниць. До речі, ви можете приєднатися до нашої закритої групи за посиланням, є опис, як придбати квиток. І ми кожен понеділок на наших модулях розбираємо життєві ситуації. Це не менше 3 годин. Таня Гнатюк, як психологиня, розбирає ті чи інші кейси. Тому, якщо ви десь якось вляпались в життєву ситуацію і розумієте, що вам одному з цього важко вибратись, приходьте, ми вам залюбки розглянемо, що і як. А питання у нас наступне. Як навчитися любити себе, а не терпіти? Я ображаюсь на себе за прості помилки. Планування часу, нераціональні покупки, відсутність відносин. Друзі, нагадую, що ми в цьому проєкті дивимось на це з сторони народу, тому Таня зараз така, як ви, просто скаже нам дуже коротку відповідь.
Так, тільки я вже забула запитання <laughs> на цю коротку відповідь дати.
Давай так, я перший прокоментую, далі ти. Як навчитися любити себе, а не терпіти?
Ну, давай.
Я ображаюсь на себе за прості помилки. Планування часу, нераціональні покупки, відсутність відносин. Скажу так, що терпіти це, ну, дуже важкий, як на мене, гріх. Ну його нафіг. Терпіти краще обробити те, що бісить, якось, звичайно, з меншими ризиками для оточуючих і для себе, але не терпіти. Тому що коли ви терпите, то ви точно навчитесь любити себе і терпіти, ну це якось, ну, воно точно разом не стоїть на одній лінії. От. І все. Ну, так.
Ну, воно не тотожне між собою абсолютно ніяким чином, там дорівнює <laughs> не поставиш.
Ну, так.
Якщо, бо питань дуже багато насправді там, ми їх не можемо розглянути відразу всі, то давай про любити себе я можу сказати, як мій початок любити себе почався. Але він в мене почався з дитинства насправді. Тому що так виховували мене батьки, вони виховували Так, аби прислухатися до моєї думки, до моїх бажань, до моїх потреб. І таким чином вони виховали якби в мені те, що я роблю, що хочу. Але насправді з часом воно мені трішки почало заважати, тому що виріс такий малесенький егоїзм, <laughs> який якби я впроваджувала в світ, так, із людьми. І інколи цей егоїзм проявлявся як неповага до інших. Тобто я роблю, як я хочу, і мені все одно на всіх. І тому з цією позицією потрібно було мені от попрацювати. Але для того, щоб <laughs> взагалі це зробити було, я почала записувати те, що я хочу, і орієнтуватися, чи потрібно мені те, що я хочу, чи дійсно воно мені подобається, чи дійсно я його люблю, чи дійсно я в захопленні. І так це доволі довгий період вийшов, аби пізнати. Тому так,
Ну, коротше, ключове тут ми записуємо, що треба записувати і дивитися вже далі по...
записувати і дивитися. І воно так,
З цього можна принаймні почати.
і воно з часом ви побачите, що ви любите.
Супер, йдемо далі. Чи повинна дівчина бути хитрою та артисткою у стосунках? Друзі, ну тут Таня вже хай вам скаже, далі я зафіналю, і ми з вами будемо йти далі.
Артисткою це як? Це як? Одягати в образи якісь, чи що, в секс-шоп ходити по образу, чи як артисткою?
Ти знаєш, я, мабуть, я так підозрюю, що людина, коли задавала запитання, вона змальовувала це з якоїсь картини, яку вона бачила, фільм, можливо, подруга розказує, ділиться, що або знайома, або якась незнайома, знайома в плані медійна людина, яка розказує маячню якусь в Тіктоці на ефірах там чи на інстаграм-ефірах, телеграм-ефірах, оця вся гидота, де, знаєш, от я хитра, і от тому мені чоловік купив мені зараз Мерседес, а насправді взагалі все було не так, тупо.
<laughs> Фільму.
Вона нарекламувала на якихось казіно, заробила грошей, чувак взагалі нічого не вклав, вона все купила, перекладала. Розумієш, тобто тут правди немає, але людина от по питанню собі точно щось малює на фоні когось.
Ну так, якісь певні сценарії є. Але насправді цих сценаріїв їх багато. Ну, тобто може бути одна особистість, а в різних сферах свого життя вона може бути різною. І якщо, типу, якби артистка в житті там з чоловіком, з партнером, ну, можна якісь приміняти артистичні <laughs> там методи, так? Але вони все-таки мають бути під обставину.
а не для користі чи для, наприклад, маніпуляції якоїсь, так? Там, якщо там підлаштувати якось хитро так ситуацію, аби він це там виконав якусь там роботу, так, чи виконав те, що ти хочеш, ну так це якби вже тут про неправду якусь, нечесність, невідвертість. Тобто цей артистизм все-таки він використовується в конкретних якихось подіях, вчинках. І то при умові, що це подобається також іншому.
Ну так, але, друзі, я вам додам таку штуку, що головне, а коли головне, ну ладно, артисткою, то ви там, може, і станете заслуженою артисткою вашої квартири.
Цього будинку, так.
Головне, щоб ви не перетворились в спрацьовану, запрацьовану прибиральницю по хаті, безкоштовну, в яку деколи перетворюють, на жаль, чоловіки наших шановних дівчат. Таке буває. Ну тут я не на боці чоловіків чи не чоловіків.
То не артистка вже, то вже конкретно прибиральниця є посада, <laughs> доморобітниця.
Так, ви тоді вже не артистка. Тому краще будьте артисткою, ніж безкоштовним там кимось з сфери послуг. Друзі, ми на цьому з вами ставимо кому. До нових зустрічей. І запис на психологічні вечорниці у нас в описі до цього відео, друзі. Побачимось, па-па.
До зустрічі.